В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Знову ми бачимо чудо, яке чинить Ісус. Примножує хліб, годує людей. Для мене це чудо, воно означає просту річ, що Бог не хоче, щоб людина була, як би це сказати правильно, бідною. Щоб людина завжди мала всього у достатку. Бачите, коли люди йшли за Христом, невідомо, які були в них помисли. Невідомо, з якими думками вони йшли. Чи вони дійсно хотіли від Нього почути це слово підтримки, слово, яке дає їм надію. Чи, може, вони мали якісь інші свої бажання, хтось, може, хотів оздоровитись. Але сам факт того, що ці люди були з Христом вже три дні. Запаси вичерпуються, і що робити далі? В нашому житті та сама ситуація складається. Ми живемо, працюємо, заробляємо якісь кошти, маємо якесь матеріальне багатство. Але інколи приходить момент, ми, це називається інфляція, зараз війна, коли цей матеріальний достаток, він зникає. Потихеньку він зникає. І люди втрачають те, що мали. Багато хто не має що їсти, не має в що одягнутися. Через те, що війна забрала все. Але чи хоче Господь, щоб ці люди страждали? Аж ніяк ні. Що відбувається в цей момент? Відбувається примноження, примноження їжі, як би там не було, коли тільки почалася війна. Коли оце перший місяць, два місяці, коли була оця така, знаєте, ще деяка сум'яття, що до кінця ніхто нічого не розумів, що, як діяти. Але навіть в ті найважчі часи завжди знаходились ті, хто могли ділитися. Ті, хто дав, простягнули руку допомоги, дали тим, хто не мав. Чи не є це оцим Божим благословенням і примноженням цього добра? Здавалось би, нема нічого. Зупинилась економіка, зупинилось підприємство.
Але тим не менше, життя не зупинилось. Тим не менше, люди все рівно мали, хоч не багато, але мали. Чи це не є оце Божа ласка? Чи це не є те, що казав Христос? Не хочу їх відпускати в такому стані, що вони де по дорозі не, не охляли, тому що три дня уже зі мною подорожують. Якби Господь Бог від нас відвернувся, чи б мали ми таку підтримку? Чи могли би ми забезпечити людей, тих, які потребують всім, що вони, що їм необхідне? Якщо би цього не хотів Господь. Якщо би Господь Бог не примножив. Черговий раз переконуєшся, якщо ти є з Богом, в тебе все буде. Якщо ти живеш Богом, якщо Бог в тебе на першому місці, то ти будеш мати і матеріальне багатство, і духовне багатство. Якщо ти живеш Богом і ділишся тим, що Бог тобі дав, то в тебе ніколи нічого не буде бракувати. Благословення Боже, це, знаєте, оце, це те, що примножує. Примножує всі дари, які ми, ми ділимося. Тому і казав Христос: благословляйте. Благословляйте, бо в такий спосіб ви берете Божу ласку, передаєте її іншим. Але водночас ця Божа ласка і залишається на вас, примножуючи все те, що є в вас. Тож моліться і благословляйте, щоби примножити всі ті дари, які Господь Бог дає нам, і ці дари потім ділитися з іншими. Слава Ісусу Христу! Промовмо всієї за всієї душі, за всієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що молимо за святійшого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, Боголюбого єпископа нашого Кир Василя, за тих, що служать і послужили в святому храмі цьому, за отців наших духовних всіх у Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що молимо за Богом бережений народ наш, за правління, за все військо,
Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй.
Що молимось, щоб Господь Бог зіслав Святого Свого Духа на весь український народ, дав йому ласку витривалості у вірі, надії, любові серед теперішніх важких випробувань, дарував йому мир та визволив від всяких ворогів, щоб він міг у справедливості і правді прославляти доброго і милосердного Бога. Господи, вислухай і помилуй.
Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй.
Ще молимось за Божу опіку над усіма воїнами, які виконують свій обов'язок захисту вітчизни, щоб Господь Бог зміцнював їхню відвагу і мужність та охороняв від ворогів видимих і невидимих. Господи, вислухай і помилуй.
Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй.
Що молимо за тут, що молимо за тих, які постраждали внаслідок бойових дій, за поранених, переселенців, тих, які втратили рідних, помешкання, майно, за всіх тих, які перебувають в зоні бойових дій, щоб Господь Бог захистив та оздоровив їх від усякого лиха та обдарував своєю благодаттю. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй.
Що молимо за Боже змилування, ласку і здоров'я спасіння для слуг Божих, за Наталю в день її народження, за Ірея Віссаріона, Олександра, за здоров'я для Олександру, Анну, Міхаелу, за здоров'я для Павла, Луціана, Андрія, Евеліни, Марії, Андріана, Михайла, за допомогу і успіх у житті, позбавлення від зла, за здоров'я та Божу ласку для Маргарити, Мирослави, Тетяни, Івана, Наталії, Ірини, Зінаїди, Людмили, Тетяни, Сергія, Олександра, Василя, Людмили, Валентини, Лідії, Леоніда, Олександра, Антона, Євгенії, Ольги, Олександра, Катерини, Зинаїди, Павла, Христини, Ірини, Дмитра, Олени, за здоров'я для Богдана, Галини, Андрія, Ірини, Софії, Віталія, Евеліни, Софії, Лілі, Марії, Віктора, Юрія, Наталії, Владислава, Степана, Людмили, Івана, Степана, Миколи, Світлани, Олени, Тетяни, Павла, Марії, Алли, Наталії, Люби, Святослава, Нелі, Галини з родиною, Ірини, Даринки, Наталії, Саші, Ольги, Олега, Віри, отця Луки, Тамари, Всеволода, Оксани з родиною, Галини, Луки, Андрійка, Марічки, Яреми, Іллі, за здоров'я для Степана, Михайла, Ірини, Ірини, Ігора, Ярини, Лесі, Стефанії, Анатолія, Аліни, Поліни, Віталія, Ірини, Євгена, Марії, Мар'яни, Анатолія, Оксани, Дмитра, Яреми, Петра, Аліни, Дмитра, Олександра, Яни, за здоров'я для Ірусі, Тарасика, Віталіка, Софії, Андра, Андрійка, Арсенчика, Михайлика, Кирилка, Луки, Марка і наших всіх наших жертводавців.
Будівельників нашого храму, теперішніх і майбутніх, і всіх тих людей, з яких самі тобі сьогодні жертву цю, що сповнили з добрих бажань їх, Господи, вислухай та милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милості, за тих, що творять нам милостиню, і за всіх православних християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий чоловіколюбець Бог, єси, тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
Тільки вірніше і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Дякую тобі, Господи, Боже, сили, що сподобав нас нині стати перед тобою, що Христос, за щедротами за наші гріхи і сумління. Прийми, Боже, моління наше, що ми славну Божу, що приносимо Твої молитву і жертву за всіх людей Твоїх. І нас, яких ти поставив на цю службу, що здатні силу духу Твого Святого за всі непорочну, чисту, освічену сім'ю нашу пожертву до кожного через всяке місце, що вислухавши нас, подумали всі наші Христос ласки. Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Премудрість, що ти владою Твоєю завжди бережемо Тобі славу силаю Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
Тільки вірніше і ще.
Ми, херувимів, тайни являючи, і животворящу Тройцю.